В межах цього прекрасного проекту «Прилетіла ластівочка» від управління культури та туризму Чернігівської міської ради ми встановили невеличкий рекорд. Це одночасне писання писанок, скажімо так, трьома центрами, які займаються роботою із дітьми, ті, які займаються, працюють з ветеранами, ну і, власне, ми, які маємо об'єднувати їх всіх.
Саме майстер-клас з розписування великодніх яєць об'єднав дорослих ветеранського простору «Серцевір», дітлахів Кіптівської сільської територіальної громади і ластівчан, зокрема викладачів Чернігівської художньої школи.
До наших дітей ми ще доєднали учасниць простору, ветеранського простору «Серцевір», а також дітей, які доєдналися з Кіптівської громади. Це про мережування, це про поширення і це про можливість розказувати ті набуті нами знання і нашими, скажімо так, нашою Чернігівщиною.
Так, напередодні Великодня зафіксували рекорд Чернігівського реєстру рекордів – масовий розпис писанок у Чернігові. тридцять сім учасників одночасно створювали традиційні писанки та крапанки. Хоча є постійні учасники та учасниці проєкту, але ідея поступово набуває поширення і до нього долучається все більше охочих. Представниця Кіптівської громади від знайомих дізналася про ластівочку і майстер-класи для дітей-ветеранів «Серцевіру» і домовилася про захід для кіптівських дітлахів. Дехто, як, наприклад, Іра та Кіра, вперше робили писанку.
Мені подобається цей процес. Я б хотіла ще б. Я вдома спробую це робити.
Мені подобається змальовувати писанки.
Сама пані Катерина вже має досвід із створення писанок, але з професійним інструментом працює вперше.
Так, робила і показувала своїм дітям, але писачок нам робив наш тато просто із шкарабаночки. І такий він був не дуже зручний, але щось виходило у нас. Тому тепер цікаво справжнім писачком попрацювати.
Приєдналися до рекорду і дорослі представниці ветеранського простору «Серцевір». Для пані Тамари це вже друга писанка. Першу робила минулого року. Її син служить, і для неї участь у майстер-класі – це підтримка та відчуття відродження життя.
Мій син пішов в перші дні повномасштабного вторгнення, і зараз він воює. А це для нас і спілкування, і підтримка, і радість, і насолода відчувати себе живою.
Створення писанок дійсно символізує відродження, оновлення природи, перемогу життя. Великодні яйця завжди були подарунком-оберегом. А от від того, кому вони призначалися, залежало, яким буде орнамент, які символи розпису, кажуть дослідники.
Для молоді були певні зображення, пов'язані з весною, з молодістю.
з пробудженням світу. А от дорослому поколінню дарували е, певні символи, які говорили про довголіття, про здоров'я, про добробут. Ну і, звичайно, були обрядові писанки, які також відносили на цвинтар для того, щоб вшанувати померлих свого роду.
Створені писанки та крапанки дітлахи забрали із собою додому. Ними вони зможуть прикрасити великоднє дерево життя. А ще у наших предків писанки мали обрядове призначення.
Ну, наприклад, підкладали під стріху або закопували в перше риля, коли обробляли городину. Тобто, в цілому це дуже цікаві явища, які пов'язані з традиціями нашого народу.
Саме це поширення традицій серед сучасної молоді і є основною метою культурно-просвітницького проєкту.
Нам дуже важливо для того, щоб діти зрозуміли важливість тих майстер-класів, які ми робимо, що насправді вони – це повернення традицій. На самих перших заняттях ми говорили з дітям, з дітьми про народний календар, які основні свята припадають на, на квітень, на травень, задля того, щоб якось мотивувати і повернути їх до тої історії, розказати, що насправді і як багато ми не знаємо про себе.
Різноманітні цікаві заходи весняного циклу в рамках проєкту «Прилетіла ластівочка» продовжуватимуться ще до кінця травня.